Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Станом на суботу, 14 червня, українська помста триває. Це просто жесть, просто відчуйте різницю. Ми б'ємо по аеродромах і інших військових цілях. Росіяни тупо гатять по людях у містах, вбивають дітей. І цим горді, пишуть партизани. І давайте не будемо про ответки за авіабази. Повномасштабна війна триває четвертий рік, і ці нелюди атакували цивільне населення, вбивали мирних без жодних наших ударів по Росії. Ми маємо справу з нелюдами, от і все. Після останніх ударів по Україні і Росії у відповідь війна в Україні входить в небезпечну фазу. Обидві сторони налаштовані на ескалацію, а шанси на мирну угоду стають усе меншими, пише видання Wall Street Journal. Останні тижні Росія завдає масованих ракетних дронових ударів по Україні, вражаючи цивільні об'єкти, вбиваючи мирних людей. Очікуємо, що напередодні літнього наступу атаки посиляться. Україна покладається на власні ударні дрони, здатні долати сотні кілометрів, щоб компенсувати брак піхоти і зменшення американської допомоги. Обіцянка Трампа вийти з війни нереалістична. Це стане провалом для США в той же час. Телеграм-канал «Офісне мишеня» зазначає, після нищівних ударів ЗСУ по стратегічних аеродромах РФ десятки літаків були знищені на злітних смугах, а сотні військовослужбовців загинули або отримали поранення. Цей момент став не лише тактичним, а й психологічним зламом повітряно-космічних силах РФ, пілоти яких у народі і на фронті вже давно охрестили палачами України. Почали масово подавати рапорти про відмову від бойових вильотів, зокрема по цивільних цілях. Біжать з країни, бояться, що після літаків продовжить СБУ викошувати уже їх. Що пишуть в рапортах? Мій борт – це мішень. Після Журавлівки ми знаємо, що наш тил – це не тил. Я не хочу гинути, бомблячи лікарню. І зливо службової заяви командира екіпажу Ту-22М3. Нас відправляють на смерть без плану і ще змушують мститись дітям. Молодший штурман бази в Енгельсі. За останній тиждень, згідно з даними відкритих джерел, на п'яти ключових базах було понад 1800 рапортів на звільнення або переведення. Чому вони бояться? ЗСУ продемонстрували здатність знищувати об'єкти на відстані тисячі плюс кілометрів. Партизанська активність в тилу РФ посилюється. Військові знають, навіть удома вони не захищені. Суспільна ненависть зростає. Багато хто розуміє, що після війни їх можуть судити. Ми не хочемо бути наступними, кого знайде український дрон чи міжнародний трибунал. Анонімний пілот із бази в Сєвєроморську. Командування в паніці. Головне управління ВКС РФ блокує службові рапорти, погрожує кримінальними переслідуваннями за відмову виконувати наказ, замінює досвідчених екіпажів новобранцями, що тільки погіршує якість ударів. Реакція України: страх – наша найточніша зброя. Українські військові аналітики прямо вказують: ми не б'ємо по людях, ми б'ємо по вбивцях, і тепер вони це знають. Вони розуміють, що ми їх знайдемо в кабіні, в КамАЗі, в автівці і вдома. Палачів ламає страх, не ворог. Вони не змінили переконання, але зрозуміло, що бути націленим страшніше, ніж націлювати. ЗСУ не просто обороняється, вони полюють. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.